Вітаю вас, мої дорогі, сьогоднішній вечір. Це новий вечір, який наближає нас до перемоги. Подякуємо всім, хто зробив донати на ЗСУ, на автівки для ЗСУ. Ми зараз збираємо кошти на третю. Я дякую вам і прошу продовжити на збір коштів. Багато хто вже і по третьому, і по четвертому разу зробив донати. Дуже вам дякую, кожен, незалежно. Звісно, що хочеться великих донатів, є різні, і кожен має свою цінність і ціну. Отже, ми дуже дякуємо. Ми з командою Ірини Грант, командою волонтерів, які вже давно допомагають Збройним силам України отримати перемогу. Отож і ми. Ви знаєте, недавно була молитва в мене за перемогу України. І на моє диво, під час молитви 6 людей пішло з підписки. Тобто вони ненавидять Україну, їм неприємне добро. А ми молилися саме за перемогу добра, за людей, що в полоні, за воїнів, за їх перемогу, за їх захист. І було прикро, що люди є, які стоять на стороні тих людей, які створили Бучу, які... От, ви знаєте, сьогодні була така цікава розмова про зло, про скрите зло. І ми інколи несвідомо обираємо в своєму житті зло. І ви знаєте, в чому буває, і ми вийшли на яке питання? Сили добра на стороні зла. Як це ви скажете? На рівні богів, на рівні архангелів.
Ви уявити собі це не можете. А ми вчора змогли переконати в цьому, і я дуже вдячний і тим архангелам, що змінили свій світоустрій, і тим представникам пантеонів богів, що знайшли в собі сили змінити свій світоустрій. І це досить гучні і відомі імена, яких ми завжди вважали силами добра. Вони і є силами добра, але прийняли позицію, яка є позицією, і через неї прийняли сторону. Я поясню. Я поясню не для того, щоб осудити богів, вони все-таки і архангелів, вони все-таки почули нас, і почули наші аргументи, і погодилися з ними, і перейшли остаточно на свою сторону, притомну для них, на сторону добра. Отже, мої любі, про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що той, хто застряв в старій парадігмі необхідності проходити через ненависть і агресію свою еволюцію і неминучість і необхідність концепції ада, на сьогоднішній день приймає сторону зла. І це дійсно неприйнятно. І посилює зло, і затримує ад на нашій планеті, і стримує перемоги добра. Так, кінцеву перемогу отримаємо ми, люди, якраз ті хлопці і дівчата, що сьогодні часто з останніх сил, можливо, своїх душевних, духовних сил, на силі духа перемагають, відстоюють нашу землю, не дивлячись ні на що, не дивлячись на недолугі накази, не дивлячись на зраду командирів, не дивлячись на зраду корупціонерів, не дивлячись на те, що начебто світ сипеться в руках, не дивлячись на ті новини, що ми читаємо, не дивлячись на те, що відбувається в країні, ті жахливі події внутрі країни, всередині країни, той розбрат, який чинять на різних рівнях для нашого народу. Хлопці і дівчата все одно стоять на позиціях і не пускають ворога. Аби вони нас зрадили, нас би вже не було. Низький уклін вам, мої дорогі воїни, дівчата і хлопці. І крім вас, нема кому нас захистити. Отже, мої любі, Давайте схаменемося таки. Нікому нічого не винна не Україна, не її керівництвом. Адже ви і обрали те керівництво, свідомо, несвідомо. Хтось «я не ходив на вибори вообще». Оце найхибніше. От, ви би пішли хоча б бюлетні зіпсували. От, а не ходити вообще на цих бюлетнях якраз і робляться діла. Я розумію, що останні вибори, напевно, були одні з найчесніших виборів, без застосування, можливо, або з мінімальним застосуванням адмінресурсу і таке інше, знаєте. Був колись анекдот, коли до Кучми приходить його прес-секретар і каже: дві новини, одна гарна, друга не дуже. І каже, з якої почати? Каже, ну давай з тої, що не дуже. Ну, каже, знаєте, Данілович, за вас ніхто не голосував. Той дивиться, а яка ж хороша? Ну, ви виграли вибори. От. Ну, десь отак воно і відбувається і в інших країнах. Ми дивимося на шоу в Америці, вибори, все інше. Ви знаєте, є ця закуліса, яку ми з вами маємо встати з колін, взяти свою свободу, незалежність в свої руки і навести лад кожен в своїй країні. І людство має навести лад і отримати свободу в цілому. Щоби не було такого, що нам нагло брешуть про якісь прививки, про якісь віруси, видумують причини війни, а ми йдемо як вівці на заклання. То з масочками наперевес, то з автоматами, то ще з чимось. І я думаю, що просто кожен народ має дійсно. Я вважаю, що всі народи брати. І ми в Європі, і ми в Азії, і ми в Африці, і в Америках. Ми всі єдиним народом маємо бути, всі маємо бути українцями. Не в сенсі націоналізму, а в сенсі волі і свободи. Але ми, українці, віддаємо і тепер свою волю і свободу і незалежність, не контролюючи внутрішніх ворогів і, як наслідок, не здолавши поки що зовнішнього ворога. І ціна цього жахлива, на превеликий жаль, того несвідомого вибору зла, який ми робимо. Я знаю через своїх хлопців, що своїх, моїх, яких я дуже поважаю, які, не дивлячись на те, що вони в ЗСУ, на нулі, вони знаходять собі сили займатися духовною роботою, розвиватися і так далі. Я їх шаную і низько кланяюсь. Це подвійний подвиг. І в них хватає сил навчитися знищувати ворога на любові до своєї батьківщини і своїх близьких, а напевно до близьких своїх і до своєї батьківщини.
Отже, так, ми проходимо надвеликий іспит. Ми, люди, проходимо іспит. І як ми його здамо, так воно і буде. Якщо ми знайдемо в собі сили подолати лютого, найлютішого врага в своєму серці, то я думаю, що ми здолаємо все. А якщо ми дозволимо вчинити розбрат серед нас і ненависті і агресії заполонити наші серця. Так, ми маємо навести лад в нашій країні, але ми маємо поселити в нашій державі любов. Це не значить, що ми цією любов'ю не знищимо корупцію і її причини та наслідки, і не відбудуємо державу. З любов'ю до своїх нащадків ми будемо це робити. З любов'ю до себе, до своїх сімей. І зараз я розумію, що мало хто хоче повернутися в нашу країну, і з кожним днем таких людей, напевно, ставатиме все менше. Але тим не менше я вірю, що або зміниться суть цієї влади, яка схаменеться таки, і знайде собі духовну складову змінитися і змінити обставини, які склалися, і вони приклали до цього руку. Тому я думаю, що кожен має шанс до тих пір, поки не пройдені точки невороття. Я свято вірю, що точки невороття не пройдені для нашого народу, і ми можемо і отримаємо перемогу. Отже, мої любі, я бажаю всім миру, злагоди, єднання і перемоги, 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 перемоги. Обіймаю всіх серцем, сердечно цього вечора. Був з вами знову майстер Овен Стефан. І, звісно, ставимо вподобайки, підписуємось, коментуємо, рекомендуємо своїм друзям. Можливо, комусь це допоможе. Наші з вами вечірні невеличкі розмови і ранішні налаштування. Обіймаю всіх кріпко серцем.